За святковим календарем День фізкультури та спорту відзначають 13 вересня. В університеті економіки і торгівлі кажуть, цього року свято для них особливе. Кафедра фізичного виховання відзначатиме своє 45-річчя.
Це є нагода подякувати нашим тренерам, нашим викладачам, нашим спортсменам за їх значний внесок у розвиток фізичної культури та спорту нашого університету.
На рахунку кафедри фізичного виховання Університету економіки і торгівлі підготовка 45 майстрів спорту, 6 майстрів спорту міжнародного класу. Вихованці кафедри серед чемпіонів світу, Європи, Радянського Союзу. Є учасник Олімпійських ігор у Сеулі. Активні студенти кажуть, спорт навчанню не завадить, навпаки, допомагає бути на висоті.
Наоборот, він мені допомагає розвиватися, участвувати у суспільному житті університету.
Спорт – це насамперед здоров'я для мого організму, тому що я займаюся спортом, я себе відчуваю добре і менше хворію.
Дарина займається хореографією з дитинства. Зараз вона виступає як учасниця колективу естрадно-спортивного танцю «Екстрім». Свято почали із привітань кращих викладачів, кращих команд університету. Свої подарунки отримали команди з міні-футболу, чоловічі та жіночі збірні закладу із баскетболу, із настільного тенісу. Були і гості. Обласний спортивний центр «Воїн» демонстрував свої бойові навички. Дівчата-гімнастки – пластику і грацію. Нарешті змагання. Почали із перетягування канату. За три заходи визначилися із переможцями. Ними стали хлопці із гуртожитку номер 1. Їм та призерам вручили солодкі подарунки. Крім перетягування канату, були ще ігри у настільний теніс та міні-футбол, змагання з армреслінгу.